У київському військовому госпіталі зараз лежать чимало тяжко поранених у зоні АТО українських бійців. Наприклад, 29-річний мобілізований солдат Роман Шекера отримав важке поранення стегна під час обстрілу терористами із граду. А от його однокласник, котрий був із Романом в одній палаті, помер.
Ну, потім, пам'ятаю, вже через пару днів я якби прийшов в себе. От. Прийшов наш теж мій сослуживець. От. І сказав, що вже все, Саші немає. Ну, у нього маленька донечка осталась. От. Восьмимісячна.
Кадровий військовий Дмитро Мерзлікін також потрапив під обстріл граду. Він мало не втратив ногу, проте лікарям вдалося врятувати здоров'я українського бійця. Зараз йому потрібна буде тривала реабілітація.
І з цим апаратом буду, ну, якщо лікаря від півроку до року я десь маю ходити, потім знову операція по, ну, як сказати, вилученню, извлеченню цього, ну, цих пластин чи тих железних трубок.
Дружина Дмитра Жанна каже, волонтери та небайдужі люди допомагають зараз не лише коштами на лікування, а й морально. Найбільше солдатів радують дитячі малюнки, котрі висять майже біля кожного лікарняного ліжка.
Хлопці говорять, що дійсно ці малюнки дуже допомагали їм в боях, а вже згодом, коли вони опинились в госпіталі, дуже допомагали їм одужувати.
Роман та Дмитро після реабілітації зможуть практично повністю відновитися. А от 19-річний Сергій Ільницький під час обстрілу блокпоста втратив ногу.
Ну, когда сказали, раненый жить будет, я не думала, что там уже ноги нету. Мы туда поехали в больницу. Там уже, конечно, сказали, что ноги нету. Ну, у меня слов нету.
Попри втрату здоров'я, хлопець намагається не втрачати віри в майбутнє. Він уже вирішив, що стане параолімпійцем. Але для цього Сергію необхідний якісний протез.
Хотілося б якийсь протез нормальний, як ото у паралімпійців, які бігають. То я дивився, вони там і бігають нормально собі, і займаються спортом, і все остальне. З дитинства просто якби займався спортом, бігав, теж в спортзал ходив, теж хотілося б якби далі продовжувати займатися спортом.
Раніше постраждалі під час АТО не мали змоги отримати за державний кошт візки, протези та інші медичні засоби без оформлення інвалідності. А процедура надання такого статусу займає більше кількох місяців. Тепер для того, аби бійці отримали необхідну допомогу, лікарям потрібно лише написати відповідний висновок. Також закон дозволить військовим повертатися на службу навіть із протезами.
Та коли запрацює закон і чи станеться це взагалі питання, кажуть волонтери. Тому вони все одно продовжують збирати гроші на допомогу солдатам вже сьогодні.
Ну, навіть найкращі побажання, найкращі рішення на рівні держави не завжди дуже швидко виконуються. Тому чекати, доки в бюджеті з'явиться відповідна строчка фінансування і вона дійде до конкретної людини, то можна не дочекатися.
Ті, хто також бажають допомогти, можуть знайти реквізити банківських карток поранених бійців на сторінці у Фейсбуку організації «Волонтерська сотня» або прийти безпосередньо у Київський військовий госпіталь та інші лікарні, де рятують поранених у зоні АТО.